Мешканці багатоквартирних будинків кооперуються і встановлюють на дахах сонячні батареї. Це допомагає їм легше переносити відключення світла.
Коли в нас відключають світло, ну, взагалі всюди, то у нас точно працюють насоси.
Сонячні електростанції також дозволяють економити гроші на рахунках за електроенергію. Щоправда, тільки в теплу пору року.
Ми почали працювати не на чистому сонці. Економії як такої в нас поки що немає.
Яку потужність мають сонячні станції на дахах? Скільки вони коштують? Як отримати таку станцію за третину її вартості? Відповіді на ці запитання просто зараз. Мешканці цього 18-поверхового житлового будинку в Києві ще минулого року встановили собі сонячну електростанцію. На даху змонтували 36 сонячних панелей. Решту обладнання розмістили в підвалі. Це контролер, який регулює потік енергії від панелей, акумулятори та інвертор.
Орієнтовна вартість гібридного інвертора зараз складає в районі 120 тисяч гривень такої моделі, а літій-залізофосфатних акумуляторів орієнтовно приблизно 200 тисяч за 15 кВт годин.
Одна така сонячна панель нині продається за ціною близько 6 тисяч гривень. Ще 2 тисячі треба заплатити за її монтаж. Силовий кабель теж коштує дорого – близько тисячі гривень за погонний метр. Монтаж системи обійдеться приблизно в 100 тисяч гривень. Загальна вартість саме цього проєкту потягнула на мільйон гривень. Всю суму члени ОСББ зібрали самі і отримали на ці гроші додаткові 15 кВт на годину. Коли вимикають світло, такої потужності вистачає на те, щоб працювали насоси в системі водо- і теплопостачання. А ще на освітлення в під'їзді.
Власне, те, що великий плюс, коли в нас відключають світло, ну, взагалі всюди, то у нас точно працюють насоси. У нас є і холодне водопостачання, і гаряче водопостачання. Також у нас є світло на загальних коридорах.
Вдень акумулятори накопичують енергію, вночі віддають. Максимального заряду вистачає на 8-10 годин. Влітку цей будинок економить близько 7 тисяч гривень на місяць. Взимку значно менше.
Якщо влітку ми на 80% покриваємо потребу в електроенергії за рахунок власної генерації, скажімо, у місяці травні, то взимку ми можемо розраховувати не більше, ніж 7-10% економії від загального рахунку.
Прості підрахунки вказують на те, що окупиться ця сонячна електростанція років через 20. Панелі служитимуть 25-30 років. Принаймні такі терміни вказує виробник. Подібну сонячну електростанцію зібрали мешканці і цього будинку. Вона має трохи іншу конфігурацію, працює лише на 9 панелях. Але потужність видає таку саму – 15 кВт.
Дві зони забезпечені водою, особливо друга зона, тому що це високо і міського тиску на другу зону не вистачає.
Якщо навіть будуть дуже довгі, тривалі такі відключення електроенергії, то ми домовилися, що будемо воду подавати по графіку, але вона в нас в будинку буде.
Енергосистема в будинку теж коштує мільйон гривень. Але мешканці будинку витратили з власної кишені лише 230 тисяч. Ще 800 тисяч вони отримали за муніципальною програмою 70 на 30. Орієнтована вона на кооперативні будинки і будинки, де створені ОСББ.
350 будинків взяли участь в цій програмі і купили 640 одиниць обладнання. Тому ми таку започаткували програму. От, і за рахунок неї можна купити достатньо широкий спектр обладнання для забезпечення резервного живлення. Це можуть бути генератори різних типів, це можуть бути батареї, інвертори.
Для того, щоб взяти участь в цій програмі, треба самому придбати обладнання, а потім звернутися до районної адміністрації із заявкою на відшкодування. Аналогічні програми існують і на державному рівні. Так, наприклад, Фонд енергоефективності у травні запустив проєкт «Грін Дім», який надає адресні гранти на встановлення саме сонячних батарей та теплових насосів.